Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок в Луцьку у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів в різних класах. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, гарного вам перегляду. B7 Passat в універсалі. 11 рік, 11 500 ціна, 2-літровий дизель, 236 тисяч пробіг, свіжопригнане авто. Автоматична коробка передач. Так, щоб вам було видно. Клімат-контроль. Парктроніки. Peugeot 508, гібридна версія, 13 рік, 14 800 ціна, 2-літровий дизель, повний привід, 212 тисяч пробіг, контакти тут. Білий перламутр колір, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, здається. Так є. І парктроніки. Шкода Суперб в універсалі, 16 рік, 17 500 ціна, 2-літровий дизельний двигун. Контакти тут. Шестиступенева механіка. Фаркоп і парктроніки. Opel Astra H, 7 рік, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач, 182 тисячі пробіг, є підігрів сидінь, круїз, сертифікат до автомобілю, 5400 ціна.
Так вона виглядає. Кондиціонер є. B8 Passat в універсалі, 16-17 рік, 14300 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 239 тисяч пробіг. Так, LED фари, дістронік, без підкрасів авто. Контакти є. Так, відчинене авто, це добре. Так, електрорегулювання сидінь. Так, бачите, є нюанс. Мультикермо. Шестиступенева механіка, підігрів сидінь, клімат, дисплей, навігація. Парктронік. Renault Megane, 9 рік, 1,5 дизельний двигун, 267 тисяч пробіг, 100% оригінальний, власник пише, 6300 ціна, контакти є, так, рідна фарба, без підкрасів, два ключі, ГРМ, масла, фільтра поміняні. Авто обслужене. Так, 4 електросклопідйомники, є підігрів сидіння, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, фаркоп. Шкода Октавія, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. 13 300 ціна буде ще торг, контакти є. Також побачили, електроскладання дзеркал є. Відкрили нам машину, 4 електросклопідйомники, мультикермо. Так, автомат DSG, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Фаркоп і парктроніки. Так, трошки засвітлює. Passat B6 в універсалі, 9-10 рік, 9850 ціна, 2-літровий дизель, 140 кінських сил, автоматична коробка передач, 270 пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, так, клімат-контроль. І фаркоп, і парктроніки. Так, показуємо два автомобілі по черзі. Спочатку Ford Focus ST-Line, 11 900 ціна, це в нас 17 рік, 1,5 дизельний двигун, 88 кВт, 179 тисяч пробіг. Контакти є, є підігрів лобового.
Шестиступенева механіка. Так, і Меган. Так він виглядає. 18-й рік, 1,5 дизель, 81 кВт. 160 тисяч пробіг, 13 500 ціна. Шестиступенева механіка. Підігріви сидінь. Клімат. Є фаркоп. Шкода Октавія RS. 13 рік. Двохлітровий дизельний двигун, 135 кВт. Ой, так, 14 тисяч ціна. Контакти тут є до власника. Так, комбінований салон. Мультикермо. Так, DSG, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Чорний дах. А за деталями вже до власника. Є парктроніки. B8 Passat в універсалі. Так, хороша комплектація, 16-й рік, двохлітровий дизельний двигун, 183 тисячі пробіг, 18 700 ціна. Панорамний дах, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація і багато іншого. Сьомий гольф універсалі, 18-19 рік. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 110 кВт, хороша комплектація, 130 тисяч пробіг. Так, тут по комплектації інформація. Семиступенева мокра автоматична коробка, навігація, адаптивний круїз-контроль, сенсорна мультимедіа, парктроніки перед-зад, всі можливі датчики, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, камера заднього вигляду, CarPlay, так, Android Auto, два ключі, 16 950 ціна. Так, хороша комплектація. Kia Ceed, 8 рік, 1,6 бензин, 213 тисяч пробіг, 5 тисяч ціна. Контакти є.
П'ятиступенева механіка. Кондиціонер. Є фаркоп. Так, Октавія в універсалі, 13 рік, 1,6 дизельний двигун, 273 тисячі пробіг, 10 800 ціна. Тут є контакти. Так, автоматичне світло, двохзонний клімат, спортсидіння, рідний пробіг. Сервісна історія є. Показую, як виглядає. Мультикермо, п'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, сидіння вам показую. Погано видно. О. Так, є парктроніки.